Друзі, привіт! Сьогодні 8 березня. Поздоровляю всіх жінок з жіночим праздником. Покажу вам зараз навіть жінкам, хто дивиться, цвіточки. Ось дивіться. Бачите? Верба, котики. Ось такі. Бачите? О. Я на ставочку. Тут, де раніше ловив судачка, щучка тут попадалася. У нас вдома на сулі не ловиться нічого, тому так довго і відео не було, тому що пару разів я пробував на фідерок і на поплавочку, взагалі нічого не спіймав, був пробував і на мотиля, і на опариша, і на черв'яка. Ще ранувато. Там, може, внизу трошки десь рибка прокльовує, але тут сюди ще не дійшло. Ну, а як би вирішив попробувати половити судачка. Можливо, обізветься, можливо, ні. Так що, друзі, пробуємо ловити судака на ставку. Так що поїхали розкладатися. Так, друзі, цей малесенький кусочок відео я зняв у кінці рибалки. Хочу вам сказати, що зразу, щоб там не писали, на що ти показуєш чи щось таке. Я тут виїхав на ставочок спробувати половити судачка, але не було у мене ні покльовок, ні рибки, я не спіймав. Просто приїхав провірити. Ну, думаю, покажу і вам. Так що, кому цікаво, дивимося далі, як я сьогодні пробував, але нічого не спіймав. Так що дивимося. Перебрав свій силікон трошки. Ось тут такий у мене є. Зараз щось випробуємо. Давайте зараз почну, не знаю з якого. Ой, давайте з оцього ось. Keitech Easy Shiner. Ось в такому кольорі. По-моєму, 2,5 чи 3 дюйма. Мабуть, 3 це. Грузик 18 грам, тому що вітер. Так, ну що ж, перший закид. Попробуємо. Ой, перший закид.
І під той стороною і обірвалось у мене поводок. Нормально. Одна силіконка полетіла. Дуже невдалий перший закид, дуже невдалий. Щось я, мабуть, прив'язав поводок неправильно, чи щось пішло зовсім не так, як я хотів. Ну нічого. Це тільки начало. Щось я неправильно зробив, забувся. Тож будемо зараз доставати. Жалко силіконку. Ну а що ж ти зробиш? Так, а ну другий раз. <laughs> Друга спроба. О, друга більш вдала. Так, а це у нас груз. Мабуть, 12 грам. 12 грам. Маленька отака силіконочка. Нам би хоч би якусь покльовочку заробити. І було б прекрасно. Летить добре цей шнур. Більш я де не пробував. Так, добре, схожу ще он туди, на отой місток, кину з містка кілька разів. І поїду на дамбу. Не хоче жодного тичка, жодного.
Ну, щось таке незрозуміло, похоже дуже на покльовку. Ну, зараз попробуємо ще разок. У нас вітер. Аби не вітер. Ну що ж, друзі, не хоче, а, трава там, бачите. Не хоче зовсім клювати. Не хоче, не хоче, не хоче. Ну нічого, зараз ще спробую на дамбу. Покидаю трошки на дамбі. Якщо ні, то і що ж ти зробиш? Будемо щось пробувати другий раз, якусь другу рибалку. Десь щось будемо шукати, пробувати. Так що вперед на дамбу. Ну що ж, спробуємо зараз ще на дамбі. Чи в нас щось вийде, чи ні, не знаю. Ну, варто спробувати. Раз приїхав уже. Ну я як. Ставок знаходиться зовсім поряд із райцентром з нашим. І я їхав по ділах і якби думаю, заскочу, спробую. А що ж нам? Надо пробувати. Як не попробуєш, то не спіймаєш. Так, ну що ж, ой, тут на дамбі неудобно, бетон. Ну він то сухий, зараз не слизький, а діло в тому, що він, бачите, як стоять, ноги вивертать. <laughs> Так, ну що ж, тут теж ловилось. Теж ловилось. І зараз ми і спробуємо.
Холодний вітер. Щось і качок мало, то тут качок, бо ані воно далі плавають. Не хоче клювати зовсім. І там, і там, і на різний силікон, і на більший, і на менший. І різного кольору, різної форми, раки, віброхвости. Ніде навіть і тичка не було. Ну там щось таке було похоже, ну то, мабуть, щось не воно. Десь за щось зачепився. Взагалі тут є судак, є щука, є сом, і біла риба є, і товстолоб, і амур, і короп, і карась. Ловив я тут. Амура тільки і сома не ловив. А то ловив. І коропа приїжджав, ловив, і товстолоб ловився, судака ловив. Ну, не знаю. Можливо, та неможливо, ще тут на ставку ранувато. Тут тільки-тільки зійшов лід недавно ось. Він ще, може, не окліматизувався чи як. І сьогодні холодно, зранку мороз був, мінус 4,5 в мене дома градусник показував. Я думав приїхати сюди пораньше, зранку, але мороз буде шнур намерзати. Вирішив трошки як підніметься сонечко. Все, друзі, не хоче зовсім нічого. Все, на цьому рибалочку закінчуємо, їдемо додому. Ну що ж, друзі, ось така рибалочка без риби і без покльовок. Ну нічого, провіряти треба. Попробував половити судачка, але, на жаль, не було і покльовок. Ну нічого, будемо пробувати щось інше другий раз. Повторюся, я говорив на початку, що питали мене там, де ти так довго пропав, що нема відео. Не клювало нічого, дома в нас пару раз я вибігав, нічого не спіймав, то й відео не виставляв. Думаю, що ж, ну а це вже, думаю, виставлю <laughs> відео, хоч і без риби, і без покльовок. Обстановку тут на ставочку. Не хоче, не хоче, ще рано, холодно, а можливо не зумів спіймати, це ж таке діло. Так що, друзі, ось таке відео, більше інформація.
Що Покищо рибка у нас тут не ловиться. Ну, думаю, скоро вже сьогодні 8 березня, думаю, вже скоро плітка піде, а там трохи пізніше й лящ. Кажуть, у Сулу ляща багато зайшло. Ну, будемо надіятися, що він дойде й сюди і буде нас радувати своїми покльовочками. Так що, друзі, все, на цьому завершую. Треба їхати по ділах. Ось так. Так що, кому сподобалося таке відео без покльовок і без риби, ставте лайк. Ну, а кому не сподобалося, то дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Далі буде, будемо ловити рибку обов'язково, всяку маленьку, велику, різну, хижу, білу і все таке. Ну, а на цьому все. Пока. Слава Україні!